Помножити на А і поділити на 3. Тобто 2 множимо на 25 четвертих і ділимо на 3. Одержуємо в чисельнику 2 і 4 скорочуються, одержуємо 25 других, яке потрібно поділити на 3, тобто помножити на 1 третю. Одержуємо 25 шостих, виділяємо цілу частину 4,1 шоста, варіант Г. Одиниця на А – це число обернене до А, тобто 25 четвертих А, одиниця на А – це 4 25, тобто варіант Б. 9 мінус 2а під модулем. Модуль 9 мінус 2, що множиться на 25 четвертих підставили. 2 і 4 скорочуємо, одержуємо 9 мінус 25 других, це 12 з половиною. Під модулем одержуємо мінус 3,5, і оскільки модуль мінус 3,5, це буде 3,5, тобто 3,1 друга, варіант В. І А корінь 1 друга, тобто 25 четвертих, степінь 1 друга – це квадратний корінь. Добуваємо його, одержуємо 5 других, тобто виділяємо цілу частину 2,1.